дев'ятнадцятого серпня разом з усім православним світом святкували другий Спас і у Бердичеві. Особливого забарвлення набув цей день у храмі, що розташований у районі цукрорафінадного заводу, адже носить церква назву Преображення Господнього. Літургійною основою одного з найвеличніших свят, що його відносять до числа дванадесятих, розповідають священники, є євангелічна розповідь про те, як незадовго до завершення своєї земної місії і початку хресних страждань Ісус повів трьох своїх учнів Іоанна, Петра та Якова на гору Фавор. На ній і відбулося преображення. Лице Христа почало випромінювати світло, а одежа його стала білою, як сніг.
Коли відбувалося преображення Господа Ісуса Христа, з'явилися два старозавітних пророки. Це пророк Мойсей і пророк Ілля, які колись ще в Старому Заповіті також частково сподобалися бачити славу Божества. І коли з'явилися ці два пророки старозавітні, то Христос з ними розмовляв про свої вільні страждання на хресті. Побачивши це, святі апостоли, вони переповнилися Божим Духом, переповнилися благодаттю. І апостол Петро, навіть не знаючи, що в ту годину, в той час казати, він викликнув: «Господи, як добре нам тут!» І в той час, коли він ці слова сказав, надійшла хмара, яка покрила ту гору, і почала відносити від них тих святих старозавітніх пророків Мойсея і Ілью. І бачачи це, святі апостоли, і, зокрема, апостол Петро, знову ж таки вигукнув: «Господи, як добре нам тут бути! Давай ми залишимось тут, і давай ми тобі поставимо три намети, один тобі, один Мойсеєві і один Ільї».
Три роки тривало Ісусове проповідування, три роки Христос зцілював, воскрешав. Він добре знав, що його учні, не дивлячись на всю відданість, є людьми земними, а значить можуть спокуситися і покинути свого вчителя під час Христових страждань. Тому апостолам наказав про преображення розповісти лише після його воскресіння.
Відбулося ще одне знамення. В той час, коли найшла хмара на ту гору, то з тої хмари почувся голос. То був голос Бога Отця, який сповіщав, що Син Його – це є істинний Ісус Христос. І той голос сказав: «Це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління, його слухайте».
Преображенням, говорить церква, Господь мав на меті зміцнити апостолів у вірі, що він не просто вчитель і пророк, а є істинний Месія, Спаситель світу. Свою славу показав учням Христос на горі Фавор, підкреслюють священники, і гору цю, чи не найвищу у тамтешній місцевості, обрав Ісус для того, аби преобразитися недарма.
Ота височина гори, вона собою символізує Богомисліє. А підняття на ту гору собою символізує труд. От Господь вказав нам всім, що без богомислення і без труда неможливе споглядання слави Божої. Царство Боже береться силою, як сказано в Євангелії. І кожен, хто хоче перебувати в божестві, хто хоче обожити себе, а до цього ми покликані, тому що первозданий Адам і Єва були обожненими, і лише після свого гріхопадіння вони не здатні стали бачити славу Божу. До цього ми маємо прагнути. І щоби дійсно ми дійшли до того, щоби перебувати в Бозі, бачити Бога, жити з Богом, спілкуватися з Ним, ми маємо трудитися. А труд приведе нас до богомислія.
Ісус Христос завжди випромінює світло, перебуваючи у славі Божества, переконує церква. Але за своєю природою люди гріховні, вони не в змозі відчути усю повноту Божого світла. Свято Преображення засвідчує, що Ісус є істинний Бог.
Преображення Господнє нам вказує на те, що насправді не все те, що ми бачимо в цьому земному матеріальному світі, є дійсністю. Ще є те, що ми не бачимо. Бог існує. Хочуть те невіри чи не хочуть. Бог існує. І Він чує наші благання, Він силає на нас свою благодать, Він укріплює нас. Він піднімає нас з упадку, Він підносить нас, коли ми падаємо, і знову проводить нас по дорозі спасіння. Господь існує. І саме головне, Він нас милує. Милує, навіть якщо ми впадаємо у великі прогріхи.
На свято Преображення, яке у народі називають Другим Спасом, православні віряни традиційно освячують плоди. Усі ці плоди, говорять священики, земля дарує людству з Божого благословення, і воно таким чином возносить дяку Всевишньому за його милість.
Сьогодні ми освячуємо і яблука, тому в народі ще це називають яблучним спасом. Ось освячуємо е, груші і інші плоди, які приносить нам земля. І споживаємо з вірою в Господа Бога для того, щоб вони, освячені плоди, стали отими провідниками Божої благодаті і укріпили наші сили в боротьбі з нашими гріхами, в боротьбі з тим ворогом, який завжди підстерігає нас і хоче нас знищити, щоби ми підкріпилися благодаттю Божою і прийшли до спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Йому ж слава навіки. Амінь.